Всім привіт! Привезли такого пацієнта. Десь по скидці взяли беушного. Не знаю, якого году, щас може хто знає. Що тут дата? Якісь циферки. Ну, кажуть, що півгода лежав вдома, чи там хер його знає. Зараз перевіримо. 690, да, чи ні? Ага, 660. Ну, 70%. Зараз його оприділимо. Поставимо його в режим S-C, хай. Хай тут стоїть поки, бо нема коли. Все. Хай маринується. Ось розганяю потихеньку. Вже 1 ампер приймає. Та давай быстрее, 12,7. Ну, хай собі розганяє. Кстати, глазок тут зелений. А як по формулі подивитися, то плотність виходить 1,24. Так що нечего довіряти глазку цьому. Ну, ковирять його не буду. Так як може він його здасть назад. Ну, побачимо, що режим цей лінивця покаже нам.
Короче, поки лазив я тут часа два, то вже пішов розряд, вже розрядило до 12,2. Значить, ёмкості тут геть мало. Засульфатований трошки. А може, не трошки. Будемо пропускати розряд. На хіба він надо? От і все. Все, пішов заряд. 50 минут, все. Время продовжується. І все, можна оставлять до утра. Бо сьогодні, наверное, вже не буде коли мені подивитися. Ось і утро прийшло, як ні в чому не бувало. А NANO-20 етап не пішло, бо сульфатів багато. Так, здрасте. Ох ти, що це таке? Не перейшло ще в четвертий етап. Сволоч така. Бачимо, ще 750 міліампер кушає. Ага, понятно. Так, що тут показує? 14,5 скушало. Стільки время пройшло.
Ага, 19 часов на заряді. Принимается воно 19 часов. Один. Короче, такі діла. Багато знімати не буду, бо немає пам'яті в мене. А щось таможня не відправляє мій телефон, собаки, китайці. Падли. От курви. Хочуть підмутить мій телефончик. Ну то ладно. Будемо розбиратися. Ладушки. Пішов я дальше отдыхать. Може, ще ввечері заснімлю. Перейшло, короче, вже четвертий етап. Ось я пішов до заряд при 3%. Воно 2,4 ампера. Все тут можемо крутити. Можна регулювати, виходить. 1,3. Ну тут 3% плюс-мінус, це ж не нано, не калькулятор. Це скільки 40. Виставили, ну 1,3. Так. Зараз подивимось. 40 помножити на 3%. 1,2. Ну там плюс-мінус таке. Поставив назад. 5, хай буде нормально. Це хто не в курсі, тут перший етап іде заряд такий імпульсами він розкачує, дивиться туди-сюди. Другий етап іде розряд до 11,7. Ну, в даний момент буде 2 ампера розряд йти. Там є теж коефіцієнт спеціальний. Може, вставлю картинку, якщо вийде.
Ну, хто з групи, той знає. Я скидав у групі. А третій етап іде при 1% заряд. Те, що виставили там. Яку там цифру виставили, десь примірно 1% буде. І четвертий етап буде десульфатація. Там вже свої алгоритми. То вже довго розказувати. Нікому воно не треба. Ну та й так. Якось буде. Подивимось. 16 ампер вже нано віддав. Нянька. Ну та й все, не будемо підглядувати. А то нашу її брав, що дивитися за нею чи що. Все. Поїхав я. Так, ось тут вже такі пішли імпульси. Ну, вони вже давно пішли. Та давай швидше. Все, до 15,5. Ну, треба слідкувати, що там буде. Більше, менше завтра. Так, що тут світ включить? От такі імпульси тут зараз. 14,8. Сейчас буде бросок кобри. Ну, опа. І отак воно буде розкачувати, розкачувати. Напруга має зростати, потім буде дозаряди. Ну, тут буде оце все время і стоять. Отак можна сутки його потримати і хватить. Ну, фініш 67 часов. Це і буде повністю стоять всі 67 часов. А там буде видно.
Більше всього, що ще треба буде раз прогнати чимось. Але вже я буду її віддавати. Лучше хай пізніше ще раз приїде. Сильно ідеально теж погано. Хай лучше через місяць якийсь два. Або вже перед зимою хай приїде, можна буде подивитися. Вже піде жара, хвата йому. На двигун 2,5 там, наверное, дизель. Щось таке. Ну ладно, вже буду зйомки вести потом вже. Через 67 часов. Все, пока. Короче, пройшло вже 23 часа. Ось бачимо такі імпульси. До 15,8 піднімається. Ну, трошки йому легше стає. Тут сульфати застарілі, а не настільки. Це друга стадія десь примірно. Між другою і третьою. Ну, це я так називаю, бо їх 4. А по-научному там не знаю стільки їх. Ще не сильно страшно. Двадцаточка. Та блін, а ну, 33 ампера отдали йому. Понятно, що це він не всосав їх. Фініш 44. 44 часа на заряді. Все, 15,8. Ну, будемо ждать. Може, до 16 дострибає. За перший етап ми його так не проженемо повністю, але ми його дамо і хай катається. Перед зимою хай привезе. А не привезе, то його діла.
Моє діло предложить, як кажуть. І попередить. Та й такі діла. Ну, добре. Через добу обратно знімлю, побачимо, що воно. Або на місці буде, тоді відключать його. Або будуть якісь результати. Ну, якщо він вже на третій етап засульфатирується, то там він взагалі може пригати до 17 вольт. А потім потихеньку знижуватися, знижуватися буде. І потім обратно нагору. Ну там, короче, довго розказувати і не по тверезі. Ладно. І так, пройшло вже 26 часов. Ось тут уже такі імпульси. Осталось 18. От 15,6. Це вже воно замість 14,8 стоїть, піднімає там до скількох може акумулятор прийняти чи підняти. От, бля. Проскочило. Ладно, сейчас побачимо. Так, 51 ампер віддано. Піднімає до 16. При 15,6 740 міліампер. От такі імпульси тут. Цей теж вже на третьому етапі. Почти 1% приймає. Ну так хай стоїть. Далі. Щоб заміряти.
24. Так, есть. Цей 20. Та й такі діла. Ну то все, нема що знімати тут. Хай стоїть до завтра. Бо вже що? Бо вже время спать. А ми не їли.
Всіх із суботою. Зараз провіримо його. Що він тут нам покаже. Так, 660. Ну, от такі параметри в нього. Так, де фокус? Фокус, ти де? Ось. От такі його максимальні параметри. Оце, що він може видавати. Все, більше він не видасть. Ну, щоб добратися до банок, звісно, можна було б зменшити густину і на 5% підняти сох. Але це вже витягнуті параметри за вуші. От такі цифри виходять. А люди беруть оце, дивляться 660, значить, все. Поставили під капот і поїхали. А по факту він не видає ніфіга. Пластини не докинули його. Скажу, хай купляє Весту. А цей здає назад. Лучше Весту, хай 75-ку купе. Там точно параметри будуть видавати. Та й такі виходить петрушка така. А ну, зараз подивимося, що тут. Юрчик нам покаже.
Ну все. А мало стільки будь. 25, 50 поділити на пусковий 660. А мало бути 3,86. Ну, 3,7, короче. А тут вот такі цифри. Ну і все. Більше він не видасть. Все, всім гарного дня.